Мої вітання. Отже, сьогодні, скажімо так, обновочка. Буде розпаковка. Ну, от. Вирішив я собі обновити прилад, скажімо так, хоча, чесно, не очікував сам, якось так мені ця ідея, ідея, скажімо так, спонтанно прийшла в голову. Ну, от, і я так вирішив, а чому б не купити щось краще, ну, в принципі. І вирішив себе порадувати, скажімо так, на день народження, який вже в мене був. От, і от, скажімо так, прикупив я прилад X P Deus Lite версія. Давайте подивимося, що у нас тут в ній є, яка комплектація там і так далі і тому подібне. Відкриємо коробочку, що у нас тут є, дивіться. А у нас тут купа всякого добра. Почнемо. Гарантійний талон. Ну, от. Інструкція X P Deus. Так, також інструкція, як тут що вдягати і так далі, складати і тому подібне. Так, отже, що у нас тут є? Тут у нас, я так поняв, кабелі зарядки для навушників, для катушки. Ну, от. Ну і для блоку, хоча блоку, блоку в мене немає, ну і кліпса зарядки, так само кліпса зарядки для катушки. І захист, до речі, от дивіться. Зараз я покажу, відкрию. Трошки незручно мені це робити одною рукою, але все. Так. Ну, ніяк не можу відкрити. Оп, так. Ще отакий от є захист, типу, на навушники. Вдягаються на сам, ну, скажімо так, на той блочок. Ну, от. Далі, що у нас тут є ще? У нас є цікаві перехідники, отакий от перехідничок, от бачите, от він. Це виходить, якщо ви захочете використовувати навушники як блок. Тобто воно вдівається на штангу, ця штука, і прикріпляється блок до неї. Ну, от, ну, але якщо прикріпляти самий, ну, скажімо так, той навушник до штанги, виходить, то треба докупляти е, навушники. Можна безпровідні, можна провідні. І так само бачимо, тут комплект іде резиночки, ну і самі болти по два штуки. Тобто один комплект і запасний ще один комплект, це для кріплення котушки. Отже, далі, як бачите, сама штанга. Така от у нас тут є коробочка, о, дивіться, бачите, яка коробочка. А в цій коробочці у нас, о, бачите, в цій коробочці у нас навушники. Ну і сама штанга так само. Ну, штанга йде.
Одна. Тут же от повністю іде друга. Зараз я трошечки вийму тут. О, друга штанга. Бачите. От так от штанга виглядає. Ну і тут у нас під картонкою котушечка наша. Така от котушечка X P Deus. Ну от. Бачите, мигає, все як має бути. Ціна даного комплекту двадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім гривень. Ну, тест на каналі з Deus, я думаю, скоро буде. Буде можливість, обов'язково запишу. Ще буде прохання до підписників, там, ну і просто людей, які мене там дивляться, припустимо, чи, можливо, просто зайшли випадково вперше на канал, дивіться. У мене буде для вас таке, до вас таке прохання. Як, хто ходить з Deus Lite, якщо, скажімо так, дуже сильно розбирається в цьому приладі, я то що тільки так буду тільки вчитися з ним ходити, ну, то буду вдячний, якщо підкажете налаштування, з якими ви ходите, чи, можливо, програми, з якими ви ходите. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і побачимося.